Священник Олексій, що будете пити каву?
Будемо пити каву, гості священика постійно. Приїхав в Тернопіль на тролейбусні один В. Зремонтували мені вже кавоварочку. В них такі кавоварки є. І кава добра, і все. Я ще піду на склад, потім вам покажу на складі. Гляньте. Великі такі кавові машини, середні кавові машини. Такі, що можна полк цілий кормити і поїти кавою. Ну, різні такі, знаєте, і ремонт вони роблять. Тут поремонтували, і я вже буду мати чим гостей пригощати. Мені не можна, бо підшлункова. Ну я так хочу. Як я понюхаю оту каву, в них на, на складах є все. І стаканчики, і чаї, і до кави, і комплектуючі. І ремонт любих, любих цих во, кавоварок. Ще одне. Для магазинів, для бізнесів. Привезуть в село, привезуть в місто, підключать, поставлять. Роблю рекламу, хай люди працюють. Тут на складі в них є скільки хоч кави, якої хоч, до кольору і до вибору. Можна приїхати, затоваритися додому, можна затоваритися до своїх магазинів, хто має бізнеса, бо ж має працювати економіка. На складі в них що хоч є. Кава, чаї, до чаїв, всякі стакани, все таке є, я теж набираю, бо треба, щоб воно вдома було, бо хто зайде, треба вгощати. Тому не встидайтеся. Місто Тернопіль, вулиця Тролейбусна, один Б, дівчата, правда?
Один В.
один В.